Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Подивимось, які події відбудуться на болотах протягом наступного тижня, а саме з 15 по 21 квітня 2024 року. Отже, покажіть, будь ласка, події на Рососії, на болотах. Що там в них може відбуватися протягом цього тижня? Слухайте, в них там, дивіться, який тут туз жезлів. Ніби хтось зверху з землі вогонь кидає. Дивіться, там може бути багато вогню, але може бути така ситуація, що їм не вистачить води. Вода заблокована. Ще може йтися проблема для дітей. Пам'ятаєте, я вам говорила, що в них буде, знаєте, от будуть між вогнем та водою, між вогнем та водою, багато вогню буде. І ось знову в них буде вогонь зверху. Буде вибух якийсь, якийсь точковий. Точковий вибух буде. Великий. Туз жезлів – це дуже велика така вогняна карта в Таро. Ой, повернулася в мене колода. Рух, рух. Тут ідеться рух якихось... Давайте я вам просто скажу слава нашим ГУР. Все. Але тут буде в них дуже великі сльози, великі сльози в них будуть. Знаєте, як можна сказати, вони цю пожежу будуть гасити своїми сльозами. В них на щось відкриються очі, щось вони зрозуміють, і будуть вони гасити цю пожежу своїми сльозами. Слава нашій розвідці і слава нашим силам. Ви знаєте, яким? Таємним силам. Ну, тут взагалі-то Все, я мовчу, давайте я помовчу <laughs> краще. Так, що в них розблоковується їхня лузерська позиція, розблоковується неспроможність захистити свої кордони внаслідок того, що вони, ну, вони лузери, бачите, десь їхні, навіть таке відчуття, ніби десь їхній прапор впаде. Ну, це метафорично, вони не будуть відчувати себе хазяївами на своїй землі. Світ перевернутий, хаос, вони розблоковують хаос, і знову ж таки, і будуть вони гасити пожежу своїми сльозами. До речі, знову ж таки, наголошую, можуть постраждати молоді люди. Молоді люди. Ну, наразі робиться вибір. Все, давайте я помовчу на цю тему. Ви зрозуміли. Про це не потрібно говорити, тут таємна жриця. Так, далі покажи другу подію на болотах протягом наступного тижня. Так, що тут? Необмежені втрати ресурсів у них, необмежені втрати живих і неживих, тобто зброї або грошей, девальвації, чи як воно називається, знецінення їхньої валюти, такої, яка не була в них. Необмеженість падіння курсу. Внаслідок цього люди втрачають, люди вже, скажімо так, змушені думати, як їм жити далі, змушені думати, що в них вже такого ніколи не буде, як було раніше, таких цін, скажімо так, або такого курсу валюти. Тобто в них йде знецінення рівня життя, зменшення прожиткового мінімуму. Не знаю, чи я правильно сказала, ну, іншими словами, збільшення цін і їхніх грошей, які вони заробляють, не вистачає їм для того, щоб задовольнити свої потреби. Тобто якийсь банк може лопнути, знецінення валюти, знецінення рівня, знову ж таки, рух грошей. Рух грошей обнуляється, гроші, ресурси в них обнуляються. Я кажу, це може бути або гроші, або те, що їм мають те, що має прилетіти. Бачите, тут дурень летить. І він летить з пустим відром. Тобто, ну, нічого там, щось буде, але не так багато. Не так багато. Дивіться, лицар Пентаклів – це 50%.
Тобто їм літаки будуть напівпорожні. Напівпорожні. Або навіть тут там написано, ну да, 50% обнуляється зі 100, значить, їм прилетять тільки 50% чогось. Знову ж таки, тут ілюзія, що вони відвернуть ці руйнування. В них прожитковий мінімум в них, ну, бажає бажати найкращого. Вони не можуть відвернути ці збитки. Знову лицар Пентаклів, чого він в мене? Намагаються вони контролювати рух ресурсів. Постійно цей лицар Пентаклів, він мені випадає. Тобто їм дуже важко вибити цю кількість ресурсів. Лицар Пентаклів, він взагалі дуже повільний. Він, бачите, він сидить, він рахує гроші, записує. Тобто їм доведеться сісти і перераховувати, ввести якийсь облік, аудит, скільки в них там тої зброї, наприклад, або тих ресурсів, або тих грошей. В реальності їм доведеться щось перераховувати. Вищий суд. Вищий суд. Вищий суд і неспроможність зупинити або неспроможність спрямувати ці зміни в потрібному напрямкові. В них зупиняється ситуація Вищого суду. Повернення початку вимушеної ізоляції. Знаєте, таке відчуття, залізний занавіс. Ну, наразі, дивіться, Іран почав воювати з Ізраїлем, тобто Ірану вже не до Росії, да? Ірану самому потрібні ці ракети. Багато тих терористів наразі включаться в цю війну. Мені треба ще зробити розклад на цю тему. І в Росії поменше є, ну, буде дурень з пустим відром. Тобто в них повертається ситуація, коли вони от вимушені сам на сам, ізольовані. І початок унеможливлюється, відлюдник перевернутий – це тупік, неспроможність знайти ситуації вихід, бездіяльність або марна праця. Давайте третя подія на болотах наступного тижня. Третя подія на болотах наступного тижня.
Знову, ой, карта сама впала. Так, знову ж таки, Вищий суд. Це кармічна карта. Тобто це їм іде покарання, скажімо так, не від когось, ну, не від людей, не від, а скоріше від обставин, які стали наслідками їхніх первинних дій. Які обставини, які обумовлені причинно-наслідковими зв'язками. Розумієте? І тому вони опиняються в ситуації, яка їм зовсім невигідна, внаслідок того, що зовнішні обставини їх ставлять у такі скрутні рамки, скрутні умови. Окрім того, перевернутий імператор, це я вам вже говорила. І у нас імператриця – це Україна. Для мене їхній імператор – це їхня кремлівська влада або імперія землі також. Ну вони ж хочуть бути Російською імперією. Карта зірки. Щось може бути таке, знаєте, на порядку денному ми почути можемо про якесь покарання, обумовлене причинно-наслідковими зв'язками. Так, що це за імператор? Покарання. Покарання або порушення закону, яке тут може щось знову, дивіться, зробити влада їхня. Їхня влада може імператор без трону, знаєте, типа сидить, нічого не робить. Бездіяльність їхньої влади призведе до нових порушень закону, до нових кармічних покарань людей внаслідок того, що вони нічого не роблять. Результати імператора незадовільні, адже він порушує свої повноваження або свої зобов'язання захищати людей. Ну, по суті, імператор, він захищає людей, так? Але він це не робить. І тому те, що він нічого не робить, на людей іде покарання. Вищий суд продовжується. Знову зірка. Зірка дельфін. Дивіться, як тут цікаво. Зірка дельфін, тут вода. Вода, проблема з водою або проблема на воді. Люди хочуть вистрибнути з води. І вони мають сподівання, що їх почують. Знову ж таки, Хитрість щодо допомоги. Їхній недоімператор або їхня влада може обіцяти людям, що вони щось будуть робити, вони щось вже роблять. Тобто вони їх тупо кидають, тупо кинули на призволяще. Знову ж таки, тут п'ятірка кубків, захлиніться тою водою. Ви нам не цікаві, але ми робимо вигляд, що ми щось робимо. Ну, ось так якось виходить. І там можуть бути така от, ну, це така взагалі буде знову гучна історія того, що Вищий суд – це ще й карта в очевидності, вочевидь, те, що бачимо, те, що гучно. Ну, ось так виходить. В нього в голові війна, в того імператора. Йому взагалі начхати на своїх людей і взагалі те, що там топиться, в них там затоплення йде. Знаєте, вони обіцяють сумнівне полегшення, а ці люди моляться, вже моляться на них, ну, будь ласка, допоможіть нам. А вони обіцяють сумнівне полегшення. Тобто підманюють знову, брешуть. Брешуть, ну і тут знову люди втрачають своє майно. Це майно неможливо відремонтувати. Влада не дає ніяких, ну, скажімо так, гарантій, може тільки обіцяти. Може тільки обіцяти. Ну, ціль, ну, люди дурні, знаєте. В нього дурні цілі, скажімо так, в імператора, дурні цілі. Не туди він дивиться. В нього вон за спиною затоплення, а він іде зовсім, дивиться в інший бік. В інший бік. Ну, ось так виходить. Той дурень проситься, так і мені. Дурна ідея, дурна ідея, знаєте, обіцянки якогось об'єднання. Але тут дивіться, я знову говорю, три території. Три території можуть бути затоплені. Три, трійка – це три міста, три області, або що там в них, три федерації, або три, ну, в общем, в загальному три чогось. Об'єднання, знаєте, три землі або три території об'єднаються однією водою. Якби відрізання трьох територій водою.
Немає в них планів, немає в них стратегії, і їм взагалі по барабану, скажімо так. Вони нічого людям не дають. Ну, ось так виходить в мене. Подивимось, як воно програється. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Тиснемо на дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Дуже вдячна за ваші коментарі. Дякую вам за все. Дякую за те, що ви в мене є. Не забуваємо, що все є Україна, ми перемагаємо, це найважливіше. Ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення.